Всіх вітаю, друзі. У владі е, почалися зміни і почалися прийматись рішення, які допоможуть е, підсилити українську армію не тільки українською кров'ю, але також і залученням іноземних добровольців. І ми про це говорили вже дуже і дуже багато. І нарешті, от, Верховна Рада прийняла відповідне рішення, яке я дуже сильно хотів би сьогодні розібрати, а також поговорити про перспективи цього, в тому числі і про е, чоловіків, які не хочуть іти на фронт, які зараз, коли їх навіть ловлять Т Ц К, вони платять їм гроші, бо корупційна складова в Т Ц К надзвичайно велика. І ми поговоримо про те, як би ідеально можна було б змінити е, стан речей і при цьому відмовитись навіть від е, контрактів для е, молоді вісімнадцять-двадцять чотири роки, що також було б дуже добре, якби цих контрактів не було. Бо хлопці віком вісімнадцять-двадцять чотири – це фактично покоління, на якому буде триматися українське суспільство наступні двадцять, тридцять, сорок років. І, звісно, чим більше буде українців, чим більше їх залишиться живих, тим краще для майбутнього української нації, що також потрібно розуміти, як би це, на жаль, не звучало. Дивіться це відео до кінця, підтримайте його своїм лайком, коментарем, підпискою. Дякую, друзі, кожному з вас. Також, до речі, всім, хто проживає в Польщі, в... починається сезон фестивалів борщів. В минулому році вас було дуже і дуже багато по всіх містах Польщі. двадцять сьомого квітня відбудеться перший фестиваль борщу в місті Лодзь. Він буде проходити з дванадцятої до вісімнадцятої нуль нуль на, в локації Старий Ринок. Приходьте, можна буде скуштувати борщу, різних українських страв, познайомитися з іншими українцями, а також допомогти Збройним силам України. Бо всі кошти, зібрані на фестивалях борщу, напряму використовуються для підтримки Збройних сил України. Тож запрошую, друзі, кожного. Отже, фінансувати перевезення іноземців, кандидатів на військову службу з іноземних держав, їх харчування та проживання зможуть з бюджету. Кабінет міністрів вніс е, зміни, про які ми зараз поговоримо. Що я, власне, друзі, хотів би сказати? Е, хотів би я сказати, що... Е, так, ви хочете, щоб я чіпляв мікрофон, давайте я його вчіплю. Е, по-перше, інформація про те, що існує шалена кількість добровольців, які проживають за кордоном і хочуть воювати на боці України, це не громадяни України.
І від деяких народних депутатів звучала цифра навіть в чотириста чоловік в день. Тобто чотириста заявок в день приходить в, з усього світу від бажаючих воювати на боці України. чотириста заявок в день – це мінімум дванадцять тисяч заявок в місяць. Уявіть собі, яке б це було шалене підсилення для української армії і наскільки б було простіше українцям, які не хочуть іти воювати за різних причин, не хочуть, не можуть і так далі. І в такому випадку можна було б цілком і повністю викорінити так звану бусифікацію. Так? Але про ідею того, як це можна було б зробити, мою ідею, яка не претендує на якусь там е- єдиність і правдивість, скажімо так, е- але я все одно її озвучу, але трошки пізніше. Давайте зараз про самі зміни, бо, як на мене, це дуже позитивно. Тепер головне е- правильно це використати. Ось так. Кабмін вніс зміни до положення про Т Ц К, яке передбачає, що перевезення кандидатів для проходження військової служби з числа іноземців з території іноземних держав, забезпечення їх харчуванням та проживанням може здійснюватись за рахунок коштів з державного бюджету. Тобто до цього жодні кошти з державного бюджету на таку ініціативу не можна було використати. Тобто нам постійно розказують, що не вистачає людей на фронті. При цьому до сьогоднішнього дня, як мінімум, ігнорувалися чотириста заявок в день, і це без жодної реклами, без жодних рекрутаційних кампаній і так далі. чотириста заявок в день просто-напросто ігнорувалися. І зазвичай це вже навчені бійці, які мають навіть бойовий досвід, або досвід, як мінімум, служби в силових структурах, що також має свої шалені плюси. Кабмін, бачимо, що підняв це питання. Що було причинами цього, не зрозуміло. Можливо, так само суспільний інтерес до цього питання і суспільна дискусія, яка вже за останні тижні розвилась, в тому числі через нас з вами. Тож дякую, друзі, кожному з вас за підтримку. Кабмін вніс зміни до положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, відповідно до яких фінансове і матеріальне забезпечення заходів, пов'язаних з виконанням військового обов'язку, які проводяться територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, перевезенням кандидатів для проходження військової служби з числа, з числа іноземців або осіб без громадянства з території іноземних держав, забезпеченням їх харчуванням та проживанням, здійснюється за рахунок і в межах коштів державного бюджету, а також інших джерел, не заборонених законодавством. Тобто тепер фактично розв'язуються руки для того, щоб державні кошти можна було використовувати фактично для вербовки найманців, які хочуть приїхати і на тих самих умовах, що і українці, підписати контракт і йти е, воювати за Україну. Ну, для них це буде, я не знаю, виглядати, напевне, як якесь заробітчанство, але тим не менш для України це дуже е, може бути сильний і важливий момент. Бо Якщо ми подивимось на те, що відбувається, то частина в складі Збройних сил України іноземців, там у вигляді іноземного легіону, інтернаціонального легіону та інших там структур, частина іноземців все одно дуже мала. Якщо ми подивимось на Росію, то ми бачимо, що там, ну як мінімум, як нам заявляли, що є як мінімум десять тисяч північнокорейських військових, є от недавно зловили військових з Китаю, також там є військові з Індії, з країн Африки і так далі. Всі вони є, тобто Росія цією вербовкою займається і займається досить так серйозно. Україна ж до цього дня, як мінімум, цим не займалась і е, всі сили були кинуті на бусифікацію для того, щоб кошмарити українців і розказувати їм, які вони всі нікчеми, хто ухилянти і так далі. Ну, як на мене, це дуже і дуже велика помилка, яка, е, яку можна було б виправити ще декілька років тому. Як мінімум, не допустити е, взагалі виникнення такого явища, як бусифікація. Ну, це було б добре. <clears throat> Отже, відповідно до відповідно постанови Кабміну від п'ятнадцятого квітня номер чотириста сорок два, також внесені зміни до особливостей здійснення публічних закупівель товарів, робіт і послуг для замовників, затверджених постановою номер одинадцять сімдесят вісім. Тобто, це вже все технічні повністю деталі, які дозволяють використовувати кошти для того, щоб привозити цих іноземців на територію України. Бо до цього такого фінансування не було. Далі всі там первинні перевірки, співбесіди і так далі будуть проводитись працівниками Т Ц К, і далі вже вони будуть йти по всім відповідним процедурам. Тобто всю основну роботу, оцю адміністративну, мають взяти на себе Т Ц К. Можливо, в них буде менше часу на бусифікацію і кошмарення українців. Хоча е, хабарі, які вони беруть, ніхто не відміняв, і це буде точно продовжуватись. Тепер е, з приводу того, що я говорив. Е, в нас є, яка не яка, якщо вірити народним депутатам України, в нас є нормальний такий інтерес по всьому світу до того, щоб приїхати в Україну і воювати на боці України. Все впирається в кошти. Так само до цього Юрій Бутусов повідомляв, що там одна з бригад, яка е, воювала в Курській області, має в себе е, бійців в бригаді, які родом з Колумбії. От, і вони зараз відкривають монобанки для того, щоб зібрати кошти, для того, щоб привезти з Колумбії ще там близько ста бійців, які будуть воювати в складі цієї бригади. Що хочу сказати, що ціна оцієї логістики, тобто доставки іноземця в Україну, це не такі великі кошти насправді. Як мінімум, це не настільки великі кошти, як деруть Т Ц К, але є один мінус, що Т Ц К деруть собі в карман. А ці кошти треба брати з державного бюджету. І, наприклад, ціна там квитка Якщо взяти в середньому, то ця ціна буде від шістсот доларів там, до півтори тисячі доларів для того, щоб привезти добровольця в Україну, який, скоріш за все, вже має навіть військову підготовку. І яка була б дуже добра пропозиція? Так, є люди, які не хочуть воювати. Їх зараз називають ухилянтами, в кожного свої причини. От. І е, при цьому ці ж самі люди, коли їх ловлять Т Ц К, вони платять Т Ц К. І лунають різні цифри, в тому числі і від народних депутатів. Там хто каже дві, хто каже три, хто каже п'ять, хто каже десять тисяч доларів просто за те, щоб його відпустили або з бусика, або вже з е, самого територіального центру комплектування. Що якби на державному рівні затвердити щось подібне до того, що було під час війни в Сполучених Штатах Америки, коли можна було просто відкупитися від служби, як би це не звучало, і ці кошти витратити на те, щоб профінансувати е, іноземців, які хочуть приїхати воювати в Україну, от про-, профінансувати оцю логістику. І навіть якщо б кожен, хто не хоче проходити службу, цей українець, м, якби він, якби з-, сформувати всю програму таким чином, що українець, який не хоче служити, наприклад, має заплатити там чи п'ять, чи десять тисяч доларів, на ці, і ці гроші йдуть в якийсь окремий фонд, і з цих грошей, м, робиться популяризація, е, так, цього напрямку по різних країнах, де будуть, е, власне рекрутувати добровольців до Збройних сил України. І також з цього самого фонду буде, е, фінансуватися, м, логістика вся і доставка цих людей в Україну, де вони далі будуть підписувати контракт і воювати на тих самих умовах, що і українці. В такому випадку кожен, хто воювати не хоче, міг би замість себе профінансувати декілька бійців, які вже мають досвід, і, е, ну, таким чином підсилити Збройні Сили України. І це в будь-якому випадку було б краще, ніж зараз ці гроші просто платяться або щоб виїхати за кордон, або щоб, е, просто вас випустили з Т Ц К. Як би це не звучало, але ну, це повний треш. Так, як мінімум, ці кошти йшли б в, е, державний бюджет, спеціальний фонд, і з цих коштів не фінансувалось би будівництво доріг чи ще щось, а з цих коштів напряму фінансувалось би збільшення особового складу Збройних сил України у вигляді таких добровольців. І я надіюсь, я надіюсь, що, е, оця постанова номер чотириста сорок два – це перший крок саме до, е, таких змін, коли так, там п'ять чи десять тисяч доларів для більшості українців це просто шалені кошти. Але як мінімум в людей з'являється вибір. Не хочеш – сам іти, будь ласка, заплати і за тебе, ну якби, привези декілька іноземців, за тебе будуть воювати.
Ну, до цього можна ставитись по-різному, але як мінімум ці кошти не будуть йти на е, хабарі і на десятки нових віл за кордоном для працівників Т Ц К та їх родин. А ці кошти будуть йти напряму на підвищення обороноздатності України. І надіємося, що саме е, для цього почалися оці фундаментальні зміни, і було б добре, щоб е, якась подібна процедура була створена. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде насправді дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!